Добрий день, діти! Розпочинаємо з вами урок математики. Ну а зараз девіз нашого уроку. Незвичайна і цікава, математика чудова. Щоб добре все знати, ми будемо міркувати, а також рахувати, свій розум розвивати. Ну а зараз давайте ми з вами проведемо усний рахунок. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, порахуйте в прямому та зворотньому порядку від 1 до 10. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну а зараз в зворотньому порядку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Ну, а ви порахуйте мені, будь ласка, від 8 до 13. Молодці. А зараз від 19 до 14. Добре, із цим завданням впорались. Ну, а зараз відкриваємо наші зошити. В зошитах записуємо 15 січня, класна робота. На хвилинку каліграфії запишемо число 64. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, вам потрібно записати числа 5 та 6 по цілому рядочку, розв'язати два стовпчики прикладів, а також попрацювати над задачею. Послухайте, будь ласка, задачу і скажіть, про що йдеться в цій задачі. В магазин привезли білого хліба 4 ящики, а чорного 2 ящики. Скільки всього ящиків хліба привезли в магазин? Про що йде мова в задачі? Так, мова в задачі йде про хліб. Хліб був білий та чорний. І так, білого хліба привезли 4 ящики, а чорного 2 ящики. Нам потрібно з вами взнати, скільки всього ящиків хліба привезли в магазин. Щоб знати, діти, скільки всього, ми маємо з вами додавати. Ми повинні додати білий та чорний хліб разом. Отже, вам потрібно виконати дію додавання та записати приклад до цієї задачі. На геометричний матеріал вам потрібно буде побудувати квадрат із стороною 4 см. Ви можете відео поставити на паузу та виконувати завдання. Ну, а ми з вами повертаємося до нашої хвилинки каліграфії. І так, пригадайте все, що ви можете мені сказати про число 64.
Так, діти, воно двоцифрове. Воно складається із 6 десятків та 4 одиничок. Його сусіди 63 та 65. Це число є парним. Ну, а зараз тема нашого сьогоднішнього уроку. Тема наша продовжується віднімання від 11. І зараз нам потрібно з вами розв'язати приклади. Перший приклад – від 11 відняти 6. Пам'ятаємо, ми розкладаємо друге число так, щоб при відніманні від першого у нас вийшло 10. Тому ми маємо цифру 6 розкласти на 1 та 5, тому що від 11 відняти 1 буде 10, а тоді віднімаємо решту. Від 10 відняти 5 буде 5. Перевірте, будь ласка, цей приклад з допомогою пальчиків та розв'яжіть усі решту прикладів. Я думаю, що ви вже впорались із цим завданням, тому розпочинаємо фізкульт-хвилинку. Треба дружно всім нам встати. Фізкульт-паузу почати. Руки вгору, руки вниз. На сусіда подивись. І зроби 4 кроки. Заморились на уроках. Я думаю, що ви вже трішки відпочили, тому переходимо з вами до задачі. Послухайте уважно задачу та скажіть, про кого йде мова в цій задачі. До годівнички прилетіло 11 синичок, а горобців на 7 менше. Скільки горобців прилетіло до годівнички? І так, скажіть, будь ласка, про кого йде мова в цій задачі? Так, діти, мова в задачі йде про синичок та горобців. Що нам відомо про синичок? Їх було 11. А що відомо про горобців? Що їх на 7 менше. Скажіть, будь ласка, що означає вираз «на менше»? Так, ми будемо віднімати. Але спочатку давайте прочитаємо запитання. Що ж нас запитують в задачі? Скільки горобців прилетіло до годівнички? Чи можемо ми одразу дати відповідь на запитання до задачі? Так, діти, можемо. Отже, скажіть, будь ласка, щоб розв'язати цю задачу, який приклад ми маємо скласти? Так, діти, цей приклад буде на віднімання. Нам потрібно від 11 відняти 7. Добре, але спочатку давайте подивимося, як же ж ми запишемо скорочений запис. І так, посерединці пишемо слово «задача» і беремо головні слова. Синичок 11, горобців невідомо, на 7 менше. І так, від 11 відняти 7 дорівнює. Розкладаємо. Від 11 відняти 1 та відняти 6 дорівнює 4. В дужечках літера Г. Горобців. Відповідь: до годівнички прилетіло 4 горобці. Відео ставите на паузу та записуєте задачу.
Я думаю, що ви вже виконали задачу, тому зараз геометричний матеріал. Вам теж потрібно побудувати квадрат із стороною 4 см. Але спочатку пригадайте, будь ласка, яка головна ознака квадрата? Правильно, діти, у квадрата усі сторони однакові. Молодці. Ну, а зараз домашнє завдання. Вам потрібно виконати два стовпчики прикладів. Пам'ятайте, що ці приклади вам потрібно розкласти та перевірити з допомогою пальчиків. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, вам потрібно записати числовий ряд від 1 до 6 та розв'язати два стовпчики прикладів. Наш урок підійшов до завершення, тому дякую вам за увагу.